Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Емоційний інтелект. Чому він може означати більше, ніж I Q? Автор Деніел Гоулман. У своєму епохальному творі «Емоційний інтелект» Деніел Гоулман популяризував термін, який до виходу книги був відомий лише вузькому колу фахівців. Нині, через понад два десятиліття, концепція емоційного інтелекту A E стала невід'ємною частиною нашого лексикону, використовується як у ЗМІ, так і в повсякденному спілкуванні, що підкреслює її величезне значення та актуальність. На початку двадцятого століття був введений термін коефіцієнт інтелекту I Q, який набув особливої популярності у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, коли тести на I Q стали масово застосовуватися як простий та зрозумілий інструмент для оцінки інтелектуальних здібностей людини. Багато хто тоді вважав, що вся сукупність здібностей та потенціалу людини зводиться до однієї цифри, а високий I Q є запорукою успіху. Роботодавці, наприклад, активно використовували ці тести при підборі персоналу. Однак згодом стало очевидно, що лише високий інтелектуальний коефіцієнт не гарантує успіху в житті. Навіть найрозумніші люди, якщо вони не вміли взаємодіяти з іншими, керувати своїми емоціями або розуміти почуття оточуючих, часто стикалися з труднощами. Це призвело до зростання інтересу до ролі емоцій як ключового фактора успіху не лише в особистій, а й у професійній сфері. Так з'явився термін емоційний інтелект, що визначає ступінь емоційного розвитку людини, її здатність розуміти власні емоції, емоції інших людей та ефективно впливати на них. Книга Гоулмана була одним із перших науково-популярних джерел у цій галузі, яка системно обґрунтувала необхідність розвитку A E, спираючись на наукові дані того часу. Хоча книга написана понад двадцять років тому, її основні принципи залишаються актуальними, надаючи читачам глибоке розуміння того, як емоції впливають на наше життя і як ми можемо ними керувати. Анатомія емоцій. Як мозок керує нашими почуттями. Сучасні наукові дослідження доводять, що майже всі наші рішення, навіть ті, що здаються суто раціональними, мають емоційне забарвлення. Це стосується не лише особистих виборів, наприклад, куди піти на побачення, а й професійних, укладання договорів, прийняття стратегічних рішень. Наш мозок функціонує таким чином, що емоційна складова є невід'ємною частиною когнітивних процесів. Отже, усвідомлене керування емоціями є критично важливим. Уявіть двох людей. Один має надзвичайно високий I Q, але повністю позбавлений емоційного інтелекту, а інший – низькі аналітичні здібності, але високу емпатію та вміння будувати міжособистісні стосунки. Хто з них досягне більшого успіху? Очевидно, що людина, яка не здатна розуміти емоції, бути ефективним керівником чи партнером, програє. Емоційно обдарована людина завжди зможе налагодити контакт, організувати інших, навіть інтелектуальніших, зрозуміти почуття партнера і досягти успіху через взаємодію.
За виникнення емоцій відповідає мигдалеподібне тіло, мигдалина, парна структура, розташована у скроневих частках мозку. Мигдалина є свого роду система оповіщення мозку, яка активує аварійний сигнал та запускає каскад реакцій. Пошкодження мигдалини може призвести до повної втрати зв'язку із зовнішнім світом, нездатності відчувати власні емоції та розпізнавати чужі. Прикладом може бути пацієнт, якому видалили мигдалини для лікування нервових нападів. Він втратив інтерес до людей, не впізнавав рідних і був байдужий до їхніх страждань. Найяскравіші прояви мигдалини – це імпульсивні вчинки, про які ми згодом найбільше шкодуємо. Наприклад, дівчина, ображена бойфрендом, викинула подарунок у смітник, про що потім жалкувала. У такі моменти людина керується найпримітивнішими імпульсами, що викликають фізичні та гормональні реакції. Тіло готується до втечі або бою, загострюється чуття, прискорюється серцебиття. Джозеф Леду відкрив, що існує чорний хід – прямий шлях нейронних зв'язків від таламуса до мигдалини, минаючи кору головного мозку. Це дозволяє емоціям та їх фізичним проявам активуватися ще до того, як подія повністю усвідомлюється когнітивною частиною мозку. У доісторичні часи така реакція рятувала життя, наприклад, втеча від хижака. Але в сучасному світі вона часто призводить до передчасних, імпульсивних та неадекватних реакцій. Наприклад, офіціантка, яка випадково побачила схожу на колишню кохану чоловіка жінку, імпульсивно кинула посуд. Емоційні сплески, викликані цим чорним ходом, запам'ятовуються набагато краще, допомагаючи мозку накопичувати корисний досвід, наприклад, реакція на звук гальм при переході дороги. Однак, якщо зв'язок між корою головного мозку та мигдалинами порушений, людина стає схильною до імпульсивної та агресивної поведінки, незалежно від рівня I Q. Це підкреслює, що інтелект як такий становить лише близько двадцять відсотків формули успіху. Емоційний інтелект є не менш, а іноді і більш важливим. П'ять ознак емоційного інтелекту. один. Розуміння власних емоцій. Здатність ідентифікувати та розрізняти свої почуття. Це складніше, ніж здається, і часто вимагає допомоги психологів. два. Керування своїми емоціями. Вміння контролювати емоції, не дозволяючи їм повністю заволодіти свідомістю та здатністю аналізувати. три. Мотивація себе. Спрямування емоцій у продуктивне русло, боротьба з лінню та досягнення цілей. чотири. Розпізнавання емоцій інших людей. Здатність зчитувати невербальні сигнали та емоційний стан інших, реагуючи не лише на слова. п'ять. Керування емоціями інших. Вміння будувати ефективні стосунки, демонструючи соціальну компетентність та впливаючи на емоційний стан оточуючих.
Рівень розвитку кожного з цих аспектів може відрізнятися у різних людей, і всі вони піддаються розвитку. Хоча не існує прямих тестів, як для I Q, рівень E I можна оцінити за поведінкою, зокрема за реакцією на власні емоції. Низький E I. Люди дозволяють емоціям переповнювати себе, не розуміючи їх. Вищий E I. Люди приймають свої емоції, але не завжди вміють ними керувати, особливо негативними. Найрозвиненіший E I. Люди свідомо ставляться до емоцій, контролюють негативні прояви, є психологічно стійкими та оптимістичними. Голман детально розглядає керування найскладнішими емоціями. Гнів – це спокуслива емоція, що легко піддається, але виплескування гніву лише посилює його. Краще відволікатися, шукати виправдання для людини, яка розсердила вас, або змінити вид діяльності. Занепокоєння має тенденцію наростати, оскільки до реальної причини додається усвідомлення нервового стану. Допомагають розслаблення, здоровий скепсис, наскільки ймовірний поганий результат, та дії. Смуток можна подолати перенесенням уваги, зміною діяльності. Важливо не замикатися в собі, шукати позитивні заняття та підтримувати контакти. Крайній прояв – депресія, що вимагає професійної допомоги. Як проявляється емоційний інтелект у житті? один. Сила волі та оптимізм. Здатність керувати емоціями, налаштовуватися на позитивне світосприйняття є вродженою, але її можна розвивати. Оптимізм сприяє зміцненню інтелекту, підвищує успішність у навчанні та роботі. два. Потік. Стан, коли оптимістичний підхід, інтелект та емоції зливаються, призводячи до пікової продуктивності. Це найкраще поєднання емоційного та інтелектуального потенціалу. три. Емпатія. Здатність співчувати іншим, розуміти їхній емоційний настрій і намагатися покращити його. Емпатія є вродженою і розвивається залежно від оточення. Її відсутність, як у злочинців, є серйозним порушенням, що призводить до соціальних та кримінальних проблем. чотири. Соціальний інтелект. Здатність ефективно взаємодіяти з іншими в соціумі, враховуючи соціальні норми вираження емоцій. Мінімізація – пригнічення зовнішніх емоцій. Перебільшення – вираження сильніших емоцій, ніж відчуваєш, часто у дітей або маніпуляторів. Підміна – вираження іншої емоції, посмішка замість розчарування. Високий E I дозволяє розпізнавати приховані емоції. Сильніші особистості можуть заражати інших своїми емоціями. Соціальний інтелект проявляється як здатність до організації, об'єднання людей для спільної мети, ефективної взаємодії, переговори, запобігання, вирішення конфліктів, налагодження особистих відносин, ініціація спілкування, адекватна реакція на чужі почуття.
Рівень розвитку кожного з цих аспектів може відрізнятися у різних людей, і всі вони піддаються розвитку. Хоча не існує прямих тестів, як для I Q, рівень E I можна оцінити за поведінкою, зокрема, за реакцією на власні емоції. Низький E I. Люди дозволяють емоціям переповнювати себе, не розуміючи їх. Вищий E I. Люди приймають свої емоції, але не завжди вміють ними керувати, особливо негативними. Найрозвиненіший E I. Люди свідомо ставляться до емоцій, контролюють негативні прояви, є психологічно стійкими та оптимістичними. Голман
Соціального аналізу, розуміння почуттів та мотивацій інших. п'ять. Вміння будувати особисті стосунки. У сім'ї та партнерських стосунках Е І є ключовим, оскільки емоції відіграють вирішальну роль. Жінки часто емоційно підготовленіші до ролі емоційних менеджерів через традиційне виховання, тоді як чоловіки часто гірше розпізнають емоції та виражають власні. Голман виділяє три основні сценарії, що ведуть до розриву відносин. Мовчання у відповідь на критику. Один партнер замовкає, інший тисне сильніше, що призводить до втрати контакту. Чоловіки часто мовчать, оскільки вважають, що озвучення проблеми робить її реальнішою. Почуття безневинної жертви та справедливого гніву. Партнери втрачають здатність бачити справжню причину розбіжностей, вживаючись у ролі. Джон Готман виявив, що жорстка критика особистості, а не дії, є раннім тривожним симптомом розлучення. Втрата контролю. Один з партнерів настільки наляканий критикою, що переходить до примітивних емоційних реакцій – істерики, втеча, лють, що робить діалог неможливим. Поради для чоловіків та жінок. Чоловікам – не боятися діалогу, намагатися підтримувати його в конструктивному руслі. Не поспішати з практичними порадами, коли жінці потрібна емоційна підтримка. Жінкам – бути обережнішими з критикою, критикувати конкретні дії, а не особистість. Обом – підтримувати здоровий емоційний клімат, пам'ятаючи, що збереження стосунків важливіше за доведення своєї правоти. шість. Успіх у колективі, лідерство. Емоційний інтелект лідера прямо впливає на мотивацію та продуктивність колективу. Історія про літак, що розбився через те, що екіпаж боявся вибухового характеру командира і не наважився вказати на несправність, є яскравим прикладом. Лідерство – це не домінування, а вміння мотивувати, переконати людей рухатися до спільної мети та знижувати стрес. Ефективний зворотний зв'язок. Конкретність. Вказувати, що саме не влаштовує і чому. Рішення. Пропонувати напрямок для покращення. Особисте спілкування. Надавати фідбек особисто, щоб дозволити співробітнику відповісти. Емпатія. Критикувати, не позбавляючи бажання покращувати показники. сім. Хороше здоров'я. Хронічні негативні емоції мають токсичний ефект. Вміння контролювати гнів, депресію, відчай є важливою формою профілактики захворювань. Моніторинг психологічного стану має бути такою ж важливою частиною лікування, як і фізичного.
Як розвивати емоційний інтелект? Емоційний інтелект, як і будь-який інший вид інтелекту, має значний потенціал для розвитку. Цей процес починається з народження. Приклад двох двомісячних дітей, один у люблячій родині, інший у дитячому будинку, ілюструє, як раннє середовище формує емоційну стійкість та відкритість. Три головні помилки батьків, що впливають на Е І дитини. один. Ігнорування почуттів. Зневажливе ставлення до емоцій дитини руйнує емоційну близькість. два. Надмірна свобода. Дозволяння висловлювати емоції в будь-якій формі призводить до емоційної розбещеності. три. Гнів і засудження. Батьківська негативна реакція вчить дітей придушувати свої емоції, переставати відчувати. Два завдання батьків для розвитку Е І у дітей. один. Приймати почуття дітей всерйоз. два. Вчити дітей знаходити адекватні способи вираження емоцій. Сучасна система освіти не завжди приділяє належну увагу емоційному розвитку, тому роль батьків є ключовою. Їхнє завдання – підготувати дитину не лише академічно, а й емоційно до шкільного колективу. Які якості корисно розвивати у дитині? Впевненість у собі, своєму тілі, своїх здібностях. Цікавість – розуміння, що нові знання – це цікаво та добре. Наполегливість – бажання діяти та вміння відстоювати свою позицію. Контроль над собою, над своєю поведінкою та імпульсами. Товариськість – здатність говорити про себе, слухати інших і розуміти. Інтерес до людей – бажання обмінюватися думками та почуттями. Співпраця – вміння знаходити баланс між своїми бажаннями та бажаннями інших. Три фактори, що визначають емоційний розвиток. один. Стан мозку – міцність зв'язків між корою та мигдалинами. два.
Природжений темперамент. Боязкий, зухвалий, оптимістичний, меланхолійний. За Каганом. Темперамент дитини можна змінити, дорослої майже неможливо. три. Середовище. Благополучна чи неблагополучна родина, наявність чи відсутність батьків тощо. Навіть у дорослому віці емоційний розвиток можливий, що доводить успішне лікування посттравматичного стресового розладу П Т С Р. Причина П Т С Р – порушення зв'язку між корою головного мозку та мигдалинами, що призводить до неконтрольованих емоційних реакцій. Три кроки лікування П Т С Р. один. Забезпечення безпеки. Створення відчуття, що травматична ситуація не повториться, наприклад, знання, що нападник у в'язниці. два. Розповідь про пережите. Докладний опис травматичного досвіду, називаючи всі емоції. Це дозволяє раціоналізувати емоції, підпорядкувати їх контролю кори головного мозку. три. Скорбота про втрачене. Усвідомлення та оплакування втрати, що допомагає пережити травму і рухатися далі. Емоційний розвиток можливий у будь-якому віці за допомогою послідовних зусиль. Навіть невеликі зміни в цій сфері можуть значно покращити психологічний стан людини, стосунки в родині та колективі.
Уважне ставлення до власних емоцій та почуттів, емоційна гігієна – це цінний ресурс, який ми завжди можемо використовувати для покращення якості свого життя. Основні висновки книги. один. Усі життєві рішення людини продиктовані емоціями, тому емоційний інтелект Е І не менш важливий для успіху, ніж академічний інтелект I Q. два. Е І важко оцінити лінійними тестами, але його рівень чітко проявляється в поведінці людини. три. Емоційний інтелект виявляється у вмінні регулювати власні емоції, зберігати позитивне мислення та самовладання у стресових ситуаціях. чотири. Контроль негативних емоцій, гніву, страху, смутку вимагає високого рівня Е І. п'ять. Найпродуктивніший стан для роботи – потік, що є поєднанням найкращих проявів емоційного та академічного інтелекту. шість. Соціальний інтелект – ключова якість лідера, що дозволяє ефективно впливати на емоції інших та конструктивно надавати зворотний зв'язок. сім. В особистих стосунках Е І проявляється у здатності до конструктивної взаємодії, емпатії та свідомих зусиль для підтримки чуйних зв'язків. вісім. Позитивні емоції та настрій сприяють боротьбі з хворобами та покращують фізичний стан людини. дев'ять. Батьки відповідальні за емоційний розвиток дітей. Їхня чуйність допомагає дитині навчитися розпізнавати та регулювати емоції. десять. Емоційний інтелект може розвиватися у будь-якому віці, і навіть невеликі покращення можуть вивести людину на якісно новий рівень життя.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.